В дві цілих шість десятих разів нижча ціна транзитна за повітря.
Юрій Костенко представив програму економічного націоналізму. Його команда розробила стратегію економічного зростання ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Ще донині реалізувати її не вдалося. Адже представники Народної партії не займають керівні посади в державі. Юрій Костенко запевняє, саме збільшення кількості власне української продукції – єдиний порятунок для держави.
Також сьогодні купуємо в Росії газ. Отже, наша стратегія економічного націоналізму, яка розшифровується трьома постулатами, це створити в Україні умови для того, щоб виробнича діяльність давала людині, яка починає працювати, прибутки, а для цього потрібно повністю змінити податкову політику, змінити політику державних перешкод виробничій діяльності на політику державного сприяння виробничій діяльності. Друга складова нашої програми, окрім того, що треба виробляти українську продукцію, стосується і формування в Україні культури споживання української продукції. Третя складова нашої програми – це навчитися захищати свій національний інтерес у міждержавних стосунках.
Саме реалізація подібних програм колись вивела з кризи такі держави, як Сполучені Штати Америки, Польща, Чехія та багато інших. Юрій Костенко запевняє, він та його команда готові керувати державою. Саме вони можуть зробити так, аби за декілька років відсоток якісної української продукції складав шістдесят відсотків. Та, на жаль, каже Юрій Костенко, українці голосують за тих, хто нічого корисного для України не зробив.
За вісімнадцять років в Україні не реалізовано жодної системної економічної реформи, ні податкової, ні енергетичної. Все це і привело до сьогоднішнього важкого і соціального становища переважної більшості українських громадян, і те, що державний бюджет практично не здатний виконувати свою природню функцію, виконувати фінансування всіх тих державних і програм, і обов'язків, що має робити країна.
Юрій Костенко зауважив, в Україні нічого не зміниться, доки українці не зрозуміють, що треба обирати не між гіршим і найгіршим, а між кращим і найкращим. До останніх він і відносить свою команду.